Слава Ісусу Христу, любі молільники, браті і сестри! Ми з вами у переддень на вечір'я Різдва і слухаємо Боже Слово в Євангелії від Луки, де Христос застерігає нас і каже: стережіться, бо вас видадуть у руки тим, хто будуть вас розпинати через мене. Вважайте. Але візьміть собі до серця дуже важливі речі. Не переживайте, що будете говорити, як будете себе боронити, я дам вам сили і кріпості. Я утверджу вас у вірі. Пам'ятайте про це. В ці хвилини я особливо буду з вами. Ісус в скорому часі народиться в кожному нашому домі, в кожному нашому серці. Дай Боже, щоб ми все це, що відбувається навколо нас, витримали до кінця. Бо каже Спаситель, хто витримає все це до кінця, той спасеться.